У себе на прямому ефірі. Як завжди, з понеділка по п'ятницю я з вами зустрічаюсь. Раніше це була казка на ніч, потім ранкова кава, але вже все, в мене вже всі мої питання вирішились, і я вже визначилась, що кава в нас буде обідня. І ми будемо з вами зустрічатися щодня по буднях з понеділка по п'ятницю о дванадцятій годині. Будемо з вами пити каву, розповідати, давати цінні поради, буду ділитися своїм досвідом з вами. Ну і, звичайно, якщо у вас буде, буде бажання приєднатись. Так, доця, привіт! Ти що робиш у мене на ефірі? Зараз. А, в тебе, мабуть, закінчилися урочки, сонечко, я тебе дуже люблю і дякую, що ти за мен... до мене зайшла. Я думала, що ти ще досі на уроках повинна бути. І ми будемо з вами пити каву і розмовляти. Розмовляти, ділитися цінним досвідом, просто якимись емоціями, досягненнями, можливо, навіть і факапами. Я завжди також за це, тому що ми всі люди, ми такі, які ми є, і не тільки в нас там рожеві окуляри, бабочки, єдинороги навколо нас всі пригають, скачуть і е, феї розкидують е, таку, знаєте, магічну пильцю. <laughs> Такого не буває, бувають навіть інші, навіть рубрики, як я говорила, обличчям по асфальту. От навіть і таке в житті буває. Тому будемо говорити з вами тут по обіді о дванадцятій годині щодня, з понеділка по п'ятницю. Дуже з радістю буду з вами спілкуватися. Про що хочу поговорити сьогодні? Ефір буде, я так думаю, невеликий такий за часом. Про що будемо говорити сьогодні? Дуже багато людей займаються ем ел ем-бізнесом. Я завжди за те, що ем ел ем це дуже круто. Я перша людина, яка завжди говор... хейтила ем ел ем-індустрію. Я, я дійсно не переносила всіма клітинами свого організму цей бізнес, оскільки я не розбирала суті. Чому я так не любила його і чому в мене таке було відношення? Все дуже просто. Тому що це е, таке мислення і е, висновки, які нав'язані мені суспільством. Особисто мені, я не буду говорити про когось іншого. Я завжди розповідаю про себе, про свою історію і розповідаю, як я, як я досягаю результатів в тому чи іншому напрямку. Ну так от, я та людина, яка ніколи не досягала результату в ем ел ем-бізнесі, коли навіть туди й прийшовши. Чому? Тому що я в це особисто там не вірила. І чому я сюди прийшла? Ну, хто знає цю історію, то, в принципі, саме завдяки своєму чоловікові. От він просто повірив в це, він побачив перспективу, я ні. Я ні, я казала, це все фігня, логатрон, розвод, піраміда і так далі. Саме завдяки чоловікові, в принципі, я до нього прислухалась, мені стало це цікаво потім, звичайно, я почала розбиратися, ну і, і так далі.
Говоримо завжди, я говорю про свою історію, і саме сьогодні і завжди останнім часом я розповідаю саме про компанію LiveGood, та компанія, в якій я працюю, яку я просуваю на міжнародному ринку, і це не пусті слова, оскільки в мене є команда, яка вже активно будується в Канаді, активно будується в Сполучених Штатах, в Польщі, ну і, звичайно, в Україні. От в мене, в принципі, отакі зараз напрямки, де мої, скажімо, гілки моєї команди вже пішли. Мені це дуже і дуже приємно, дуже круто. Особливо мене, знаєте, я пишаюся тим, що є Сполучені Штати і Канада, оскільки в нас є різниця в часі. І в, в одному місті в Канаді в нас різниця вісім годин, в одному десять годин. І Сполучені Штати в мене різниця сім годин. Але це не заважає мені дуже круто працювати. Ми прекрасно спілкуємось в зручний для нас час, коли там ще обід, а в мене вже це вечір. В принципі, це нормально. Ми переписуємось, зізвонюємось і спілкуємося голосовими повідомленнями. Тобто, ем ел ем-індустрія – це дуже такий величезний момент, вона не має меж. Вона не має меж, вона не має обмежень ніяких, кордонів немає. Лише всі кордони, всі у вас в голові. От, от фактично так і є. От дуже-дуже класно, мені це подобається, я закохалась в ем ел ем-бізнес, а найбільше я закохалася саме в LiveGood. Тому що ну, ще так легко просто будувати команду, заробляти гроші в інтернеті ніколи не було. Мені це дуже подобається, і я за це топлю <laughs> завжди, я за це постійно розповідаю. До чого я це все веду? До чого я веду? Звичайно, зі мною зв'язується дуже багато людей і кажуть, от ми працюємо через інтернет, ми будуємо команди, чи в, ті сам, в тому самому LiveGood, чи, можливо, це якась інша компанія, наприклад, і от вони все там щось розповідають, щось, щось вони там якимсь чином працюють, виставляють пости, можливо, хтось виходить в ефір, можливо, хтось знімає відеоконтент. Ну, зазвичай люди бояться, зазвичай там якісь пости вони там виставляють і все. І у нас немає результату. Чому у нас немає результату? Ми ж, ми ж так робимо все. Ми аж один раз на тиждень ми це все робимо, і в нас немає результату. Чому у мене команда росте? Чому до мене люди приходять через інтернет? Ви всі прекрасно знаєте, що я будую свою команду виключно через соціальні мережі. У мене навіть є вже в команді люди із мою, мого кола оточення, із моєї навіть рідні, але ці люди прийшли до мене через інтернет. Знову ж таки, всі прекрасно бачать, чим я займаюсь, де я, що я, хто я, що я себе представляю. Всі мене знають, яка я була раніше, яка я є сьогодні. Можливо, для когось я геть не змінилась, можливо, для когось я змінилась. Це все. Але всі прекрасно, все моє коло оточення, і найтепліше, і найгарячіше, найгарячіше коло, всі на мене підписані в соціальних мережах, всі знають прекрасно, чим я займаюсь. І вже навіть є результати, моє тепле коло починає приходити до мене в команду. Але ж знову ж таки, вони Вони вирішили це зробити лише через соціальні мережі. От навіть отак. Спостерігали, спостерігали і зробили такі висновки, що все, ми йдемо до Маріни. Як ми, як мені сказала моя сестра троюрідня, каже, як я буду йти до когось іншого, то я, мабуть, піду до Маріни. Ну чого це я буду? Я, я краще піду до своєї. От знаєте, от саме тому. Ну і знову ж таки, таке довічне питання, чому в одного виходить через соціальні мережі будувати команду, чому в одного є результат, а у мене там, наприклад, немає, от задають запитання. Я ж так все для цього роблю, я ж веду свої соціальні мережі, а в мене нічого не виходить. Моя така рекомендація. Сьогоднішній ефір, в принципі, на цю тему. Моя рекомендація. Давайте ми подивимось на ваші соціальні мережі, ви подивіться самі своїм оком, відкрили свої соціальні мережі і починайте дивитися. І дайте просто таку відповідь на запитання. Якщо ви людина не в LiveGood, давайте я буду брати на прикладі LiveGood, а ви там собі беріть там Avon, Farmasi, Oriflame і так далі. Ваші, ваші мережеві компанії. От дивіться, відкривайте свою соціальну мережу. Facebook, Instagram, я не знаю, все, все що завгодно, YouTube. Давайте про ці три основні будемо говорити. І починайте гортати. Зайшли прямо до себе на сторіночку і починайте гортати про те, які там аватарки повинні бути, шапки профіля. Про це все я вже раніше розповідала, зараз говорити не буду. Ми говоримо зараз виключно про контент. Виключно про контент. І проаналізуйте, чим ви ділитеся в своїх соціальних мережах. Чи ви ділитеся політичною ситуацією в країні, чи ви щось продаєте, чи ви вітаєте когось доброї утрічка, гарного вам дня і так далі, там щось такого роду і щось такого подібного. Чи, можливо, ви просто несете якусь певну інформацію. Аналізуйте і дайте конкретну відповідь на запитання, хто ви і чим ви займаєтесь. Уявимо, що ви абсолютно постороння людина, що ви не займаєтесь мережами. І от уявіть, думка посторонньої людини, хто ви і чим ви займаєтесь. Якщо ви не можете об'єктивно дати відповідь на запитання, попросіть найтепліше коло своїх друзів. І тільки не ті, хто будуть казати, та, ти така класна, ти така класна, ми в тебе віримо, ти така молодчинка, ми за тобою спостерігаємо. Ні. Дайте конкретно завдання своїм рідним, десять чоловік, проаналізуйте, скажіть так, а ну скажи, от ти дивишся мою соціальну мережу, про що саме в мене контент? Хто я і що я? Якщо у вас немає конкретної відповіді, значить задайте самі собі запитання, можливо, ви щось робите не так? Як ви себе позиціонуєте в соціальних мережах? Яким контентом ви ділитеся? Якщо ви говорите про свою компанію, то в якому ключі ви ділитеся про свою компанію? Ви повинні бути зв'язані, зв'язані отак одне ціле зі своєю компанією або з тією проблемою, яку ви вирішуєте. Тобто, друге запитання. Яку проблему ви вирішуєте у людей, які будуть заходити до вас в соціальні мережі?
Перше питання – хто ви? Друге питання – яку проблему ви вирішуєте? Ви повинні обов'язково вирішувати цю проблему. Аналізуємо, дивимося. Якщо не знаєте, кажіть, а я не знаю, що я вирішую. Там, я допомагаю людям розбагатіти. Я допомагаю людям заробляти в інтернеті. А ви подивіться на свої соціальні мережі, а чи дійсно воно так і є? Чи дійсно воно відповідає? Якщо хочете, якщо у вас є бажання, можете відправити мені посилання на свої соціальні мережі. Давайте я там візьму десять чоловік, десять чоловік, хто мені напише в особисті повідомлення, хочу консультацію щодо соціальних мереж, і я продивлюся, проаналізую і вам просто дам свою особисту думку. Я не та людина, яка буде там вас критикувати ні за що, або там не буду вас восхваляти і так далі. Мені, мені це не цікаво. Ну, я вам дам об'єктивну оцінку, що я вважаю, що я думаю про саме ваш профіль. Хто ви і яку проблему ви вирішуєте? Якщо ви людина-експерт схуднення, то ви повинні, дійсно, ваші соціальні мережі повинні бути про те, що ви експерт схуднення. Якщо ви даєте людям можливість бути красивими в різному віці, там, я не знаю, під, підкреслити якусь е, внутрішню красу і так далі, тобто вас, ваші соціальні мережі саме про це повинні бути і постійно, постійно про це розповідати. Якщо ви допомагаєте вирішувати якісь фінансові питання, фінансові, тобто ви допомагаєте створити пасивний дохід, ви допомагаєте створити активний дохід, ви допомагаєте людям взагалі відкрити бізнес або збільшити свої доходи вдвічі, втричі. Ваші соціальні мережі повинні саме бути про це. Звичайно, там повинні бути і результати вашої роботи. Якщо, ну, уявимо, от уявимо на секундочку, ви експерт, ви юрист, ви вирішуєте там якісь питання, там, наприклад, я не знаю, яка там сфера, відносин, чоловік і жінка, там, розлучення і так далі. І ви тут будете ділитися слониками, зайчиками, квіточками, відкриточками і так далі. То звідки люди дізнаються, що ви юрист, ви можете допомогти їм в цьому питанні. Або, наприклад, ви англійської мови, ви там ведете якісь платні заняття, і ваша такса ось така. Якщо ви будете говорити про все на світі, ділитися політичною ситуацією, там, наприклад, якісь там привітання з просто гарного дня, гарного четверга, понеділка і так далі. Ваша річка буде забруднена отаким спамом, по суті, це спам, то про яке репетиторство англійської мови там чи взагалі буде йти мова? Ви повинні бути експертом. От якраз саме для цього ми аналізуємо свої соціальні мережі. Ну і третій, третє питання, всього їх три, бачите, три. Хто ви, яке питання ви вирішуєте?
І якщо до вас все-таки не приходять люди, дайте собі запитання, а чи дійсно ви вирішуєте це питання і чому саме до вас не приходять люди? Що для цього потрібно робити? Моя рекомендація. Беремо таких самих людей, як і ви, які займаються цією самою сферою, як і ви. Якщо це ем ел ем-бізнес, беремо лідерів ем ел ем, але тих лідерів, які будують свої команди через соціальні мережі. Якщо ви репетитор англійської мови, а до вас не приходять люди, ну це тоді питання. Беріть таких самих репетиторів і аналізуйте їхні соціальні мережі, що вони роблять такого, що ви цього не робите. Якщо ви там, наприклад, я кажу, експерт схуднення, то так само, можливо, у вас сто п'ятдесят кілограмів, а ви розповідаєте, що ви там лікар-дієтолог, наприклад, і ви зможете людям допомогти схуднути. Ну, вибачте, ви не відповідаєте, ви просто зовні не відповідаєте тому, що ви можете в цьому допомогти. Берете конкурентів і починаєте аналізувати, чому до інших ідуть в команду, чому до інших є постійні вхідні заявки, постійний потік клієнтів, а у вас немає. Конкретно дайте відповідь на запитання, проаналізувавши, чому до вас не йдуть. Якщо ви не можете, ну от просто ви не бачите, у вас там зірка в лобі, корона на голові, струсіть цю корону, поставте її трішки в сторону, приземліться і проаналізуйте, чому саме до вас не йдуть люди. Можливо, ви і експерт, який розповідає про себе, а можливо, у вас там про все на світі, як ото, <laughs> як воно кажуть, мед, говно і гвозді, знаєте, от все просто тако в перемішку. Я розумію, що цитати прям такі вау, але ж це факт. Можливо, у вас там просто таке все в перемішку, і воно наскільки все забруднене, і хтось бачить лише одне, хтось бачить лише інше. У вас немає чіткої позиції. Для того, щоб заробляти в інтернеті, для того, щоб був постійний потік заявок або постійна клієнтська база через інтернет, можна робити це все безкоштовно, правильно, правильно, постійно робити одні ті самі дії, позиціонувати себе з того боку, з якого ну, ви вирішили, хто ви є, чим ви займаєтесь, дали відповідь на запитання, яку проблему ви вирішуєте, і вирішуйте цю проблему постійно. Постійно вирішуйте цю проблему. Бажаю всім удачі, сподіваюся, що кава була смачна. До зустрічі завтра о дванадцятій годині. Щоденно будемо з вами тут зустрічатися о дванадцятій годині. Будемо з вами говорити на різні теми. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете не соромитися тут в коментарях, зв'язуватися зі мною, писати, поговоримо. Сьогодні бажаю всім удачі. До речі, сьогодні о вісімнадцятій годині у моєму телеграм-каналі в шапці профілю можете заходити, підписуватися. вісімнадцята година проводжу презентацію унікальної бізнес-можливості, нової, сучасної, яка просто б'є всі мислимі і немислимі рекорди. Таке, таке, знаєте, Буквально реклама, <laughs> реклама. За десять місяців більше як вісімсот тисяч людей, які приєдналися до цієї компанії, і це десять місяців. Таких результатів ще не давала ні одна компанія світу. За десять місяців вісімсот тисяч партнерів, і найближчим часом нас уже буде мільйон. Тому моя рекомендація – приходьте, слухайте уважно, задавайте запитання. Чим, чим класні мої прямі ефіри? Тим, що зі мною можна завжди зв'язуватися. Навіть в Інстаграмі ми з вами зв'язуємося, в Телеграмі ми з вами зв'язуємося. В кінці у вас буде можливість включити мікрофончик, задати запитання, якщо у вас такі будуть. Не соромтеся, задавайте запитання, і я з радістю з вами поспілкуюся. Тому що я завжди, я, я люблю, дуже люблю з людьми спілкуватися. І тим більше допомагати їм змінити своє життя на краще. Всіх люблю, всіх обіймаю.